Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами побалакаємо про наше селище. До речі, як воно називається? Правильно, наше селище називається Новопокровка. А що є в нашому селищі? Дітки, в нашому селищі є багато вулиць, на яких збудовано багато будинків. Це одноповерхові та багатоповерхові, в яких живе багато людей. А ще у нашому селищі є дитячий садочок, школа, а також багато магазинів. У нашому селищі для діток є ігрові майданчики, де ви можете гратись і розважатись. А також є своя амбулаторія, де можна лікуватись усім людям, і декілька аптек. Також у нас в селищі зростає багато дерев, кущів та квітів. І є, звісно, річка. Як вона називається? Правильно, річка Уди. Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про наше селище. Як називається твоє селище? Що є у твоєму селищі? Які будинки є у твоєму селищі? Одноповерхові чи багатоповерхові? Хто живе у цих будинках? Чи є у твоєму селищі дитячий садочок? Як він називається? А можливо, у селищі є школа, магазини? Які магазини ти полюбляєш відвідувати? Чи є у твоєму селищі дитячий майданчик і що ти там робиш? Де можна полікуватись у твоєму селищі? А де купити ліки? Чи багато дерев у твоєму селищі? Можна його назвати зеленим? Які кущі ти бачив або бачила? Які квітки? Діти, розкажіть своїм друзям про своє селище, а з батьками вивчіть обов'язково свою адресу. Ви розумнички. До побачення!